Є книжки, які треба тільки скуштувати, є такі, які краще проковтнути, і лише деякі варто розжувати та переварити. Френсіс Бекон, англійський філософ. Вітаю вас, коли ви знаєте кухню вітчизняної економіки, вам легше приймати правильні рішення. Фальсифіковані та прострочені ліки, завищені ціни, митні бар'єри про ці та інші проблеми фармацевтичного ринку. Поговоримо сьогодні на нашій діловій кухні. Дивіться у програмі: медичний лохотрон, фальсифікат в аптеках, права пацієнтів та акція Стопінсульт. Вклади ВТБ впевненість кожного дня. Увага! Ставки збільшено 22% річних у гривнях на 4 місяці. ВТБ банк. Великі переваги. Фальсифіковані та прострочені ліки, неефективні медпрепарати. Шахраї усіх мастей намагаються продати нам увесь цей непотріб. Як не потрапити до рук пройдисвітів, дізнавалися наші журналісти. Ми часто чуємо застереження. Самолікування шкодить вашому здоров'ю, але українці, наче і не чують, все одно турбуються про своє здоров'я на власний розсуд. І головним консультантом виступає реклама. Така безпечність і наївність громадян дає можливості працювати на цьому ринку шахраям. Це не дитяча гра, знайде 10 відмінностей. Так виглядають підробки найпопулярніших лікарських засобів. У Держлікслужбі запевняють, що фальсифікат на аптечних полицях намагаються виявляти вчасно. У 2009 році було виявлено ну і в далі утилізовано або возвращено поставщику. всего 230 тысяч упаковок некачественных и фальсифицированных лекарственных средств на сумму 2,7 миллиона долларов, ой, извиняюсь, 2,7 миллиона гривен. А уже в 2010 году, после того, как мы переоснастили наши лаборатории и стали действительно более глубоко анализировать качество лекарств, уже было выявлено 2,5 миллиона упаковок некачественных и фальсифицированных лекарственных средств на сумму 20 миллионов гривен. То есть это все те лекарства в 2011 году о, еще больше показатель увеличился, то есть на сумму 35 миллионов гривен. Було не допущено лікарські ні посрібственна до 2011 року. За законом відповідальність за виготовлення та розповсюдження фальсифікату каралася адміністративним штрафом у півтори тисячі гривень. Минулого року було введено кримінальну відповідальність і можна навіть отримати вищу міру покарання. А от за приладами медичного значення такого контролю і відповідальності немає. Тому способствует то, что лекарственные средства распространяются исключительно в аптечных учреждениях. Ні, що не можна сказати про здійснення медицинського назначення. Требування об розпространі, в оптичних учреждениях, чітко чот, нету і жорсткої. Поэтому всі ми, приходя в універмах, можемо приобрести те ж самі здійснює медичного назначення. Інтернет оголошеннями чудоприладів від інгаляторів, поясів для схуднення і апаратів магнітотерапії. Також засилля рекламної продукції і в інших змі. Государство не в состоянии контролировать э, вот тех, ну прямо скажем, мошенников, которые представляются врачами, вот э, дают какие-то рекомендации по телефону и в итоге они настолько убедительны, что, ну чаще всего это, конечно, пенсионеры, вот они э, тратят огромнейшие деньги там, до 10 тысяч гривен на приобретение каких-то приборов, каких-то биологически активных добавок. которые в э, в лучшому случаю не оказывают вообще никакого ефекту, в худшем случае они дійсно оказывают значительний негативный ефект. Будь-які ліки чи прилад медичного призначення має пройти випробування на безпеку застосування, лікувальну ефективність і бути внесеним в державний медичний реєстр. Тож будьте обачні, адже ваше здоров'я у ваших руках у прямому сенсі. Український ринок лікарських засобів вже став притчою воєзицих. Що ж потрібно знати нам, аби не стати жертвами фармацевтичних проблем? Про це дізнаємося від нашого гостя Юрія Черткова, директор Агентства медичного маркетингу. Юрій Чертков, директор і засновник консалтингової фірми Агентства медичного маркетингу, голова української аптечної гільдії, до теперішнього часу працював заступником генерального директора з маркетингу та експорту фармацевтичної фірми Дарниця. Вважає, для того, щоб лікуватися в українських лікарнях, мало бути патріотом. Потрібно бути дуже хворим патріотом. Вітаю вас. Добрий день. Ну і перше питання в наших аптеках багато фальсифікату і прострочених ліків? Ну, якщо дивитися по офіційній статистиці, то це где-то від 1 до 5%. В принципе, держлих инспекция наша рапортует до 1%, но если так посмотреть, ну скажем, более предвзято на ситуацию, то я думаю, более объективная картина будет от 1 до 5%. Это, по сути дела, те препараты, которые заведомо неправильно промаркированы, являются фальсифицированными. А чему так теперь бывает? Ну, для того, чтобы понять, почему так происходит, нужно понять, кому это может быть выгодно. То есть аптечным сетям это однозначно не очень выгодно, потому что там небольшой товарный запас на сегодняшний день, и они очень сильно рискуют, потому как они находятся на передовой. А учитывая, что ввели криминальную ответственность, то аптечник за это не будет браться. Он может взять фальсифицированный товар лишь по ошибке. Кому может быть еще выгодно? Производителю фальсифицированного препарата. Это выгодно, коль скоро можно залозить, заложить туда большую маржинальность. і, мабуть, недобросовісному дистриб'ютору. Звичайний покупець, споживач може якось розрізнити ці ліки фальсифіковані чи прострочені? Якщо чесно, це дуже складно. Тобто, існує там кілька варіантів визначення. если упаковка ну, стала другой консистенции, например, обычно картон был твердый, стал мягкий. Логотип. Очень внимательно производители относятся к цвету логотипа. Цвет изменился, возможно, это фальсификат. Штрих-код, неправильное нанесение букв, изменение иногда органолептики, там, вкуса цвета и так далее. С другой стороны, это все в нашей категории 55 плюс аптечний тяжело дифференцируется в аптеке і по суті, отличить дуже сложно. Це може зробити специальная контрольно-аналитическая З іншої сторони стороны, заподозрить, що це фальсифікат можна і потребувати соответствующую документацію прямо в точці продаж в аптеке можна. Ціни в українських аптеках значно вищі ніж ціни на цей же препарат в сусідніх країнах, там в Білорусі, Польщі чи навіть десь в Західній Європі. Спорный постулат. У нас рынок взаимозаменяемый, то есть 95% лекарств можно взаимозаменить. Поэтому повышать цены невозможно в таких условиях высокой конкуренции. Поэтому у нас цены разные, назовем это так. Наиболее раскрученные препараты, которые рекламируются по телевидению, дорогие, потому что создается спрос, но есть достаточно много товаров заменителей, которые не хуже по качеству и стоят доступнее в 5-6 раз. А яке співвідношення імпортних ліків і вітчизняного виробництва? Если брать денежное выражение, то 70% денег забирают импортеры, то есть иностранные производители. 30% денег, соответственно, наши отечественные. Но в упаковках все наоборот. То есть 70% упаковок продается отечественных и 30% імпортних. відповідно, вот такий перекос. Медична реформа, яка зараз чотири області в пілотному варіанті там проводяться, проводяться ці реформи. Там дуже багато непродуманих речей з точки зору змішування потоків пацієнтів, різних схем лікування всього одному, коли один врач лечить всіх, і дітей, і стариків, і зрослих, і так далі. Це достатньо складно за шість місяців переучитися, якщо ти був, наприклад, педіатром, а треба подивитися чоловіка вже Да? Але зрозуміло, що щось змінювати в системі медичній потрібно, тому що та система, яка існувала ще за радянських часів, вона давним-давно себе жила. Е -е, треба поставити собі цілі. Если нет целей, то практически любая реформа ради реформы не работает. Ну какие цели можно поставить? Сокращение смертности от сердечно-сосудистых заболеваний. Что для этого надо сделать? Внедрить программу, там, сокращение, профилактическую программу, которая приведет к уменьшению инфарктов и инсультов. Как это сделать? Вот так, так и так. Какие деньги нужны? Такие, такие, такие. Вот это как бы предметный разговор для реформы. Не, а, Анна, да, а с противники? Ну, и централизация бюджета, монополизация власти, с корочением противники. Их, кстати, не хватает же. От 30 тысяч до 50 тысяч врачей. Мы сейчас говорим о том, что пациент в Киеве может выбирать себе врача. Каким образом, когда их уже не осталось? Ну, дефицит сейчас врачей поэтому даже очень Бог... мало наших специалистов выезжают до польши и в захидную европу конечно то есть толковые врачи выиграют гранты уезжают за рубеж и это происходит сплошь и рядом краснодипломники к примеру я беру там свой выпуск это 12 лет тому назад ни один краснодипломник в медицине не остался они пошли либо в бизнес они пош... они уехали за рубеж ни один на моей памяти не остался в украине я был в их числе И я тоже сейчас не работаю по специальности. Это, в принципе, плохая тенденция. Що б ви порадили нашим глядачам? Чем им лікуватися и до кого ты лікуватися, якщо коротко? Ну, если коротко, я все-таки советую быть оптимистичным. Оптимистичные люди реже болеют. В нашей стране желательно не заболеть. Потому что попав по ту сторону баррикады, ну, э, там очень тяжело. Да? Поэтому, естественно, обращаться к врачам, которым человек доверяет, вести нормальный, здоровый образ жизни, сохранять хорошее настроение, тогда будет меньше шансов, скажем, на болезнь. Это те советы, которые действительно, я считаю, работают. Дякую вам за участие в нашей программе. Спасибо большое.